Дослід фараонові змії. Тобі знадобиться глюконат кальція, сухе горюче, сірники та металева кришка. Поклади сухе горюче на металеву кришку, на нього поклади декілька шматочків глюконат кальцію. Підпали сухе горюче та спостерігай за жвавими зміями, що рухаються. В цьому досліді глюконат кальція розкладається при нагріванні, що призводить до збільшення об'єму суміші у вигляді незвичайних змій.